Спільна мета об'єднує. Українці зібрали триста тридцять мільйонів гривень і прокачали П П О. Нове обладнання, яке отримали наші захисники неба, дозволяє їм швидко реагувати на ворожі атаки. Носимі комплекти зв'язку та управління, рюкзаки для мобільних вогневих груп, комплексні апаратні зв'язку – тепер невід'ємні засоби оборони, що підвищують реакцію зенітних ракетних підрозділів з кількох хвилин до секунд. Це вже четверта партія сучасного обладнання у межах проєкту «Запакуй небо, прокачай П П О», який запустив фонд «Повернись живим» і «Нова пошта». За сім місяців проєкту благодійники разом з українцями зібрали триста тридцять мільйонів гривень. За ці кошти закупили та доставили апаратуру повітряному командуванню «Центр», яке закриває, зокрема, Київ, Житомир і Вінницю.
Комплексні апаратні зв'язку, які ми розробили разом з військовими, виробили повністю сто відсотків в Україні.
Цей проєкт підвищує ефективність протиповітряної оборони, а всі компоненти поєднуються між собою як конструктор. Наприклад, навіть якщо на озброєнні в повітряних силах з'явиться новий зенітно-ракетний комплекс, уся система з ним працюватиме.
Ми змінюємо швидкість реакції зенітних ракетних підрозділів з хвилин до секунд.
«Повернись живим» спільно з Новою поштою продовжуватиме партіями передавати обладнання, виготовлене в рамках проєкту військовим відразу після його готовності.
Універсальні робочі місця насамперед зосереджені для організації і підтримки зв'язку з зв'язківцями, але в будь-який момент можуть бути застосовані як командна штабна машина. В цій машині е, забезпечені умови для автономної роботи як по енергоживленню, так і повністю по життєзабезпеченню. Це кондиціонування, вентиляція, опалення.
Простими словами, ці обладнані авто – нервова система П П О. Вони супроводжують протиповітряні ракетні комплекси.
Даний проект має стати основою, золотим стандартом розвитку зв'язку в повітряних силах.
Сучасні засоби зв'язку дають можливість нам швидко, фактично в реальному часі, затримкою в секунди передати інформацію про місце положення противника.
Також серед устаткування рюкзаки мобільних вогневих груп, фактично автономні хаби із захищеним зв'язком. Вони дозволяють екіпажам вчасно отримати накази, інформацію про рух цілей та інші дані для їх знищення.
А ось так виглядає розгорнутий носимий комплект зв'язку і управління для наших героїв.
Носимі комплекти зв'язку та управління – це спеціально обладнані валізи. Вони легко розкладаються у мобільний командний пункт із робочими місцями для військових. Їх спроєктували спеціалісти фонду «Повернись живим» спільно з військовими.
Запакували надійно, не промокне, не поламається. Будь-де, будь-коли може бути розгорнуто і застосовано.
Благодійники зазначають, що завдяки єдності українців вдається досягати дуже потужних результатів і реалізовувати такі масштабні проєкти. Зі свого боку, Нова Пошта і «Повернись живим» продовжуватимуть посилювати П П О, щоб ворожі ракети не мали шансів долітати до наших будинків.